І в мене її немає.
Я тоже.
Тому що їздили рашисти по моїй вулиці і стріляли по всіх наших будинках. І нас тут нет, виходить. Коли ж ми будемо? Ми по повітрі 20 кілометрів від Хрещатика, якщо по дорозі ми 29 до Хрещатика. То що будемо говорити з іншими областями? Що нам говорити далі? Подивіться. Що в мене є всі документи. Ми казали, що люди нещасні, в яких нема документів. У мене є все. У мене є будівельні паспорта, технічні. Я подала в Дію 2 квітня, я подала в ЦНАП, я подала в поліцію, у мене є пожежники. До мене ніхто не прийшов і не спитав. Може вам зробити комісію, я повинна її зробити за 5 тисяч, тому що вони так вирішили. Тому що вони зробили свої махінації, щоб ми повинні якось кудись перерахувати, потім, може бути, колись мені їх повернуть. Що мені робити з цим всім? У мене є все. Казали, що ми не праві, тому що нас тут нет. Є, у мене всі документи є на мій будинок, всі, на землю, на будинок. І що мені робити? І мене все одно немає.
У всіх людей є.
Можете помовчати? Дивіться, яка між нами причина? Між Лесею, що їй сказали, що в неї нема документів, і мною. Ми в одній лодці, ми тонемо в одній лодці, розумієте? В одній лодці. І що нам далі робити, скажіть? Я зараз взяла кредит 10 тисяч доларів, я крию будинок, тому що мені сказали строїтелі, якщо я його не покрию, весною я можу бульдозер і вигортати все на вулицю, розумієте? Скільки? Я давала інтерв'ю п'яти країнам світу. Усі плачуть і всі кажуть, турок бідний так плакав, що йому так шкода. Мені від цього не легше. Японець питав мене, як я буду на цій землі жити, коли тут скільки рашистів. Знаєте, що я йому сказала? А є коло Японії якийсь остров, щоб переїхала туди Україна? Ви переселите всіх нас? У нас везде трупи. На сході, на заході, на півночі, на півдні. Я хочу тут жити, в своїй країні, на своїй землі, у своєму будинку. Ну тільки якщо ми тут є, якщо нам сказали наша влада, що ми тут є, і нам просто ти дивишся оце відео, коли я знімала Тимошенко, і думаєш, очередной раз нас обдурили, очередной раз нас підманули, понімаєте? Ну, елементарно, саме елементарно звернути на нас хоч якусь увагу. Ми що, винуваті, що у нас цей трансформатор грьобаний був не на балансі цього? Ну ми ж платили Ахметову гроші вчасно. От я можу платіжки свої показати. Скільки я заплатила за 16 років, що я тут живу.
Ми це більше, ніж обично платили.
Ми за свої гроші вливали туди масло, ми за свої гроші визивали людину, яка дивилась. І що? І нас опять тут нет. Ми за свої гроші ремонтували наші провода. Ми скидалися своїми грошима. Ну вони користувалися тільки благами, що ми їм платили за їхню роботу. Все. І опять нас нет.
Як вас звати?